Гра "Веснянi квiти". Давайте подивимося малюнок, на якому зображені весняні квіти. Будьте уважні, запам'ятайте, перший – це підсніжник, другий – крокус, третій – проліски, четвертий – тюльпан, п'ятий – нарцис і шостий – гіацинт. А зараз подивіться, як вони виглядають насправді, не намальовані, а на фотографії. Це підсніжник, проліски. Так, ви правильно назвали. Крокуси. Гіацинт. Тюльпани. Нарциси. Молодці! Ось ми й назвали веснянi квiти.